Привіт! Нове надходження, свіженький Volkswagen Caddy без пробігу по Україні. Отож, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, 2016 рік випуску та оригінальний підтверджений нами пробіг 206 тисяч кілометрів. Будь-який вид перевірок на СТО. Друзі, запрошую вас на діагностику та тест-драйв. Дане авто знаходиться в Луцьку та має привабливу ціну 14 500. Кого цікавить такий автомобіль, на секундочку, повністю в рідній фарбі та з двома комплектами коліс, тоді вам саме для вас номер є в шапці профілю, ви знаєте, що з ним потрібно робити. А тепер трошки детальніше по комплектації. Отож, за 14 500 ви отримуєте чудове шкіряне мультикермо, підрізане знизу та з декоративними вставочками Piano Black, автоматичне світло, дзеркала заднього виду з підігрівом, електросклопідйомники, відмінні сидіння з гарною боковою підтримкою, адаптивний круїз-контроль Distronic, топова мультимедіа від Volkswagen, є навігація, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, є AUX, USB порт та розеточка на 12 вольт. Зараз покажу вам задній рядочок. Дивіться. Автомобіль чистенький, охайний, на титанчиках. Нагадую, 16 рік, форкоп присутній. Так. Також є камера заднього виду, парктроніки, дуже полегшує вам паркування. Ось така от зимова гума в подарунок для реального клієнта. Кого цікавить ось такий чудовий автомобіль, нагадую, 14 500, знаходиться в Луцьку. Заїжджайте, забирайте, авто в наявності. Всім гарного дня та дякую за увагу.